Добропілля. Про нього цього тижня говорили багато. Про нього цього тижня говорив і президент, який відвідував цей район, нагороджував там штурмові підрозділи, які беруть участь у звільненні, деокупації наших територій. Про цей район говорив згодом і головнокомандувач Сирський, який теж працює зрештою у районі Покровська і радше Добропілля в ці дні. По факту, що ми можемо говорити, що на зараз там утворилося в Покровську та Добропілля? Противник перебуває в оперативному оточенні так точно, а подекуди і фізичному оточенні на трьох локаціях. Перша локація, і про це, до речі, на цьому тижні ми про це вже згадували неодноразово в наших оглядах, говорив і начальник управління штурмових військ полковник Манько, якому підпорядковуються якраз таки ті штурмові підрозділи, які зараз беруть участь в більшості звільнень населених пунктів, 225-й, 425-й штурмові полки, 33-й, 210-й і так далі. Так ось, Манько говорив про те, що три котли, як такі, утворилися в окупантів за цей час операції на Добропільському напрямку. Один маленький в районі Заячих Вушок, другий більший в районі так званої Заячої голови, і третій в такому от великому форматі оточення так точно оперативне відрізання російських військ, яке тільки там, ну, от могли утворити наші війська. Росіяни ставляться до цих подій, скажімо так, дуже, дуже опосередковано, в них немає такого шаленого плачу і страху за тією ситуацією, що там коїться. Однак деякі воєнкори пишуть от такого формату пости. Добропольское направление, к сожалению, ситуация продолжает усложняться. По факту вона не ускладнюється. По факту вона дуже і дуже складна для росіян, зокрема для їхньої 51-ї загальновійськової армії, що оперує в цьому районі. Проте не потрібно, по-перше, надто переможних реляцій, тому що це північ Покровська. Так, тут ми можемо говорити про північний фас, що тут є успіх, от в цьому районі. Але є південний фас, ось тут. І починаючи від Удачного, завершуючи Шевченком, надзвичайно складна ситуація. І за час, поки українські війська от в цьому квадраті верхньому ліквідовували ворожий прорив, росіяни ж натомість просунулися на півдні Покровська. Незначно, але створили вже присутності свої на безпосередніх південних околицях міста Покровськ. От ви можете бачити і 1 травня, і Звірове, і навіть за Чунишине та Новопавлівку, ось в цих районах росіяни проходять. Зокрема, це можна побачити на відео від 68-ї єгерської бригади, підрозділу їхнього Шершні Довбуша, безпілотного підрозділу, який відпрацьовує по окупантах якраз таки в південних околицях Покровська. Це район парку Ювілейний. Там все частіше і частіше вже фіксують окупантів. Відповідно, в Новопавлівці, це теж південно-східна частина Покровського напрямку, від безпосередньо самого міста Покровськ, фіксуються малі штурмові групи.
Тому тут, знаєте, якби є плюси на півночі, значні великі плюси, тому що йдеться про блокування підрозділів цілої загальноармійського угруповання, загальновійськової армії. А на південь від Покровська, однак, ситуація дещо погіршилася за останній час, як я іще раз повторюся, тобто росіяни з'являються уже, забігають і в район Новопавлівки, зокрема, це південно-східні околиці міста Покровськ. Крім цього, варто відзначити, що загальна чисельність угруповання біля міста зросла. Загалом на Покровському напрямку, за оцінкою такої спільноти «Інформаційний спротив», зараз після перенаправлення сюди резервів Сумського напрямку, а також я додам ще від себе інформацію, що не тільки Сумщини, але й Запоріжжя та Херсонщини сюди були направлені російські резерви. Так от, військове угруповання противника, загальноударний кулак сягнув уже, збільшився зі 110, про які раніше говорив головнокомандувач Сирський, до приблизно 130 тисяч військ, що зараз акумульовані під Покровськом. І це однозначна така оцінка того, що очікується все ще генеральна битва за цей населений пункт, за цю агломерацію Покровськ-Мирноград. Попри те, що навіть, я кажу, навіть на півночі були успіхи, попри те, що росіяни перебувають відносно по лінії річки Казенний Торець, я зараз її промалюю, вони перебувають в такому оперативному, скажімо, оточенні. Ось ця річка, за неї, а точніше так, на захід від неї, тобто ось цю всю зону намагаються ліквідувати вороже просування зараз наші війська. В ідеалі вибудувати саме по цій річці тут зараз лінію бойового зіткнення. Втім, навіть попри наші успіхи, окупанти за останній час навіть мали і просування в новоекономічному. Тут точніше така доволі динамічна ситуація. Спочатку була така ситуація, такі дії, що наші війська, що в новоекономічному, що миролюбівці, підтісняли росіян, потім вони повернули втрачене положення. Тобто тут справді доволі таки сіра зона є відносно таки широкою і значною. Ну, загалом я заакцентую увагу ще раз на тому, що відбувається намагання наших військ от по річці Казенний Торець вибудувати зараз лінію оборони. Приблизно вона має виглядати так. Все, що зліва на карті червоним кольором позначено, воно має бути позначено зеленим кольором. Ось це така в ширшому сенсі, як я розумію собі задачу, яка стоїть перед нашими військами на Покровському напрямку. Плюс-мінус, так би мовити, становище військ тут. Ще одна локація, яку варто підсвітити і про яку варто поговорити, це Дніпропетровщина, тому що за останній час на стику Донеччини та Дніпропетровщини і Донеччини та Запорізької області просування противника залишаються, ну, скажімо так, бути не те щоби невпинними, але ворог просувається. От ви можете побачити ці зміни на мапі Deep State, невеличкі заштриховані території, але вони є. Сам факт, що вони є в районі Соснівки, Березового, південніше на території вже Запорізької області. Не в останню чергу саме ці просування, можливо, навіть в першу чергу, вони слугували підставою, вони були підставою для того, щоб здійснити перші Зміни в командуванні тих новостворених відносно структур армійських корпусів. Зокрема, тут оперував і оперує 20-й армійський корпус, його командувача було знято, і, відповідно, Сирський призначив нову особу на це місце, хоча, ну, не заміною прізвищ це все відбувається, а все ж таки ресурсами. Не всі армійські корпуси у нас рівноцінні у своїх можливостях та спроможностях щодо ресурсів, зокрема. Вочевидь, 20-му армійському корпусу тут не до кінця вдається залагодити ситуацію. Донбас залишається у вирі подій, і він залишається бути основним місцем удару противника. Загалом, відверто варто сказати, що ситуація більш стабільна, ніж вона була, наприклад, місяць чи два тому, тому що зараз навіть просування противника є значно меншими, якщо порівняти навіть із хоча б липнем, літньою кампанією наступальної противника. І не сказати, що ці успіхи противника стали меншими, тому що вони, ну, не знаю, менше наступають або вони не хочуть. Вони радше за все не можуть в силу того, що зараз певні корпуси покращили оборону в деяких ділянках фронту, в деяких покращили, в деяких це не відбулося. Вони не захоплюють більше, тому що тривало велике їхнє перегрупування військ з метою проведення цієї генерального удару по Донбасу. Тому цілком ймовірно, що в скорому часі ми побачимо значно збільшення тисків в районі Покровська, але і ще й так само вони не захоплюють більше, тому що втрати окупантів, які відбувалися за час літа, створення так званих кіл-зон, розширення безпілотної складової, реформи, які відбувалися, наприклад, в наших силах безпілотних систем, вони теж далися взнаки. Тобто зараз дуже і дуже-дуже широкі смуги кіл-зон, де об'єктивно росіянам, в яких є потреба наступати, немає фізичної можливості, як це робити, окрім як пробувати залазити десь під труби та під землю. Тому ситуація не з найгірших, але вона, очікувано, може ще бути надзвичайно складною.